Всім доброго, придоброго морозного утречка. Так, ми вийшли на вулицю, у нас зараз мінус 15. Як я вже казала, у нас сильно обледеніла теплиця і вирішили трохи сьогодні всередині її типу протопити. Давайте подивимось. У нас не дуже це виходить, але давайте подивимось, як вийшло. <laughs> Майже нічого там не видно, все в такому тумані. Відкрили двері, відкрили вікно і зараз піду з іншої сторони, буду відкопувати, щоб там відкрити двері, бо не вистачає тяги. Трохи горить, вже температура у парнику +1 стала. Ну, заодно викуримо всіх, це як там, букашок. О, дивись, як розпогодило, вже прям краще стало, да?
Ну да.
Прям кислорода. Ну, пішла розкопувати на ту сторону.
Так.
Прикольний ефект. Зараз буду йти так і провалюватися. Хоп, хоп, хоп. Ну, а тут, звісно, заметена вона, півдвері. Да, Барсюня? Давайте будемо туди лопатою навіть не встряти. Ну, будемо пробувати. Так, розкопала. Зараз чоловік спробує відкрити, якщо ні. О, вообще, тут просто аж до землі он сантиметр. І тут буде у нас з цієї сторони все, буде тяга. О, як в тумані. І ось так горить. З потолка вже тут, де саме горить, вже капає, вон капельки. Воно видно на полу, бачите, вже каплі мокрі. Але трохи важко тут дихати. Ну, давайте будемо дивитися, що далі буде з цього виходити у нас. Так, перше движення льоду пішло. Але він настільки замерз і його так багато, що просто, бачите, такі криги прям здорові куски. Ну, прям. Давай з вулиці, може, почистимо. Все, воно спало. Просто шалені куски льоду. Ну, це тільки один прольот, а їх таких 8. Так що так, будемо далі ще топити. Побачимо. Потрохи горить. В парнику вже плюсова температура. Це дуже приємно. Вже плюс 4 показує. Ну, а тут ось так. Трохи розтаяло воно. Заходи, Барсюш, иди сюда. Заходь. І отак. Трохи зсипається. Так, давай отойдем, щоб нам на голову не капало. Прям весь парник хитається.
Так, майже закінчуємо. Він сам відходити льод не хоче, його треба трошки підштовхувати, так от легенькими поштовхами такими, м'ягенькою шваброю. Ну і останній прольот, і ми закінчили. Давайте глянемо, яка температура в парніку зараз. Ну, так і є, 3 градуси тримається, да? Да, 3 градуси. Ну, тут тепло, можу сказати, тепло. Такий кострик горить, калюшку біля нього. Майже струсили весь сніг з парника. Дякую за перегляди, дякую, що пишете коментарі. І хороші, і погані, за всі дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока!